Всім привіт! Вийшла на вулицю. Ой, сонечко гарне яке. Ну, хмари, бачите, низькі, темні. Вийшла на вулицю, хочу синичкам причепити годівничку нову і сало. Сьогодні їздили по справам, то там, де ми гуляємо, бачили цих снігурів. Будемо надіятися, можливо ж прилетять. Дуже давно я вже їх бачила. А сьогодні вперше побачила, що в нас на вулиці є снігурі. Вони, мабуть, живуть там, де ото було в нас озеро, тепер хащі заросли. Сніг у нас розтав майже, залишилося трошки. Але вночі був морозець і вранці морозець. Ну, вітер холодний. Так, зараз ще хочу одну бутилку, зараз піду пошукаю, виріжу і причеплю, щоб дві. Збирайте, збирайте, мої хороші. Ох, вітер який, ох! Холодний сьогодні вітер. З морозцем у повітрі так ух. Ріже гарно по руках. Щас сало треба ще нанизати. А як його треба, мабуть, так чик-чик, чи як? А воно ще мерзле. Серега, я його не проб'ю.
Бий, получиться, в тебе вірю.
Ні.
Потроху.
О, диви, є.
І воно все, і так і висить.
Мені треба такого його ще.
Не надо.
Так вони загубиться. Рижий. Пахне. Це треба глаз, <laughs> глаз да глаз тепер треба за цим салом.
Та той, хто перший з'їсть його.
В тому году собаки чужі приходили, їли. А в цьому году. Ой.
Ну і все, обв'язую.
О, а тут ні, тут бачиш два кусочка. Кажу, що. А нема ще проволочки?
Шукати треба на гілках.
Щас подивимось.
Давай я це подержу поки, бо зараз той украде кіт.
Ой. Така ще проволочка де. Тут же ж багато в тому году ми чіпляли. Не відкрутили за це я щось.
І ось все, дивись.
Руки вже померзли.
Проволоку вирівняй.
Да, рівняю. Холодно, вітер з морозом, так руки вже он красні померзли. О. Так мені вже так.
Воно ж це падло по цій гілці і тема і достане.
О, руки мої.
Він лапою його достане, зніме.
Тю!
О!
Здрасте, приїхали.
Ну, нехай висить, побачиш.
Так, а це давай сюди височенько причеплю. Десь на тоненько, ну щоб ж мені в вікно видно було. Сюди ж його причепить. Упаду, не.
На оцю цю гілку якби.
Ну так я ж це й хочу.
Туди, да.
Впаду, не впаду.
Та тут не високо. Треба нагинати цю гілку, ні.
Так вона відшахнеться.
Ну, скільки можеш, давай сюди, ой, таку я тобі тут. Нахиляй мені.
Так, воно ще ось я тобі в рогатку зачепилась.
Все, злазь тепер.
О.
Злазь, тут його прив'яжеш і піднімеш, тому що кіт достане його.
Де прив'яжеш?
Отут.
Та то дуже це.
В'яжи, мовчу. Угу.
А ну, пускай.
І що зараз воно буде? Воно зараз туди вниз поїде все.
А ну, пускай.
Ти що не прикрутила?
Так в мене руки померзли. Ні, дивись.
Побачимо, як воно буде. Воно сповзає до самого низу. Від вітру.
А якщо не сповзе?
Ну бери сип.
Руки от диви померзли.
Ще не мороз.
Ой, зламалися. Ой, холодно. Причепили. Ну, побачимо. Ну, тут, мені кажеться, собака, якщо чужий якийсь прийде, або навіть Біма відпустимо, то він його достане.
Не достане.
А в тому году доставались.
Так то ж чорний прибіг.
Не овчарка, а цього охотнича була.
Боярка.
Бояркова, да. Ох і вітер дує за угла. Набрались дерті, соняха, пшениці.
Ну, щось я не бачу синичок. Що таке? Круть, круть і не круть. Ось сюди десь вішай. Щоб мені було гарно вікно видно із кухні. Серега, ти вразу прив'язав би, а то зараз будеш трусити. Ну, не слухай. Не слухай, роби по-своєму.
Послухай бабу і зроби все наоборот.
Да, звісно. Рижий вже ходить, ходить. Ой, а кульок де дівся? Десь уже вітер полетів, зараз рука. Да ні, трошки сюди до цього. До товщого цього стебла. Отуди десь, да. Так на стул стань, що ти тягнешся. Ну і що ти ракася її причепив?
Ну так це ж гілка.
Ну так поправ.
Та хай буде, яка разниця.
О, яка разниця. Треба, щоб до ладу було.
Да ладно.
І стару накидав. Холодно, а руки померзли. О, тю, чуть не впала. Що таке, руці померзли?
Да.
Отут десь вішай, оно дивись на ототую.
А якщо
На, хто там буде бачити?
так само туди видно, що не видно.
Ні, мені звідси буде погано, що тут сітка. Мені треба на абрикосі, щоб було. На абрикосі, на цій яблуні. Ото на оту чіпляй гілку, де це, або на оцю дивися. Ой, я очі повидираю. Або на оцю дивись, Серега.
Та що зараз пробую.
Або ось сюди. Ну так іди візьми нову.
Ой,
Повинні, тільки де вони? Хто його зна. Давай щас я подивлюсь. О, рижий ногті точить. Не нявкай. Не нявкай.
ти ж одна ще залишилася.
Ну чого? Ти ж тут хочеш одрізати, викинути стару. Оце ці, а то розсипемо по усім.
Та чого її викинуть? Я її там по це.
А, перечепиш? Ну ось дивися, або на оцю, Серега. На оце цю, або туди, во, да. Оце тут чіпляй, хай, щоб усі мені були перед вікном.
Вони тоді як вона злітаються. Тільки, Серега, треба перевернути, бо там, бачиш, з одної сторони тільки вирізала. Щоб отим вирізаним до вікна було. Отак, о. Чи найдуть вони, що там з одної сторони тільки дирка. Все. Тепер будемо чекати пташок. Щось я ніде не бачу, ні синичок, нічого, щоб ніхто не прилітає. А снігурів сьогодні побачила, ви знаєте, аж зраділа. Скільки років їх не видно було взагалі, ні в селі, ніде я не бачила. Та я вросла в гілку. А ось голубки дві сидять. Я вже не перший раз замічаю їх. Сидять на черешні вдвох. Мої маленькі. О, сидять удвох. Воркують. Да, рижий. Всім доброго ранку. У нас сьогодні мороз зранку такий гарненький. Ще й курей не випускали, хай сидять. Щас вивішу стірку і піду дам їм їсти води і випущу. Холодно, щас глянемо, 6 градусів на одному градуснику показує, на другому не знаю, щас подивлюсь. І на цьому 6 і трошки. Ну, це сьогодні і все. А тоді плюсова температура знову буде. Зараз ой, насиплю їсти їм, а тоді випущу. Зараз ще пшениці. Холодно, так проти сонечка знайшли. Сонечко і гріється. Да, рижий, і ти на сонечко вийшов, грійтеся. Ішли б у солому, там стільки соломи, і ваша будка із соломою стоїть. Ховайтеся, йдіть.
О, оце насипала. Ай, розтуди його нехай. Ну, нехай вони соберуть, щас одно їх багато вибіжить. Виходьте, тоді ще подосипаю. Спершу менших випускаємо. А чого ви тут посідали, ви? Шипуни. Вони допалися те, що долі, не те, що в кориті. Так, їжте, зараз півдругих випущу. Що, Бім? Тебе вже Серега прив'язав, да? Ти сало там не вкрав? Чи ти ще не внюхав, що там прив'язане сало? Тікай, тікай, тікай! Тікай! Тікай, кажу. Я вже почухала тебе. Виходьте. О, а ти чого кабаєш? Виходьте, утю, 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 виходь. Виходь, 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 виходь. Зараз опущу, бо морошу, бо так. Низом вийдуть і зайдуть. То не вийшов, вийде потім так. Не стрибай на мене. Нате. Ще й так, збирайте. Ех, жопа, яка тебе гарна пухнаста, заспівай мені. Петю. Красунчик. Ні, не хочеш мені заспівати?
Сонечко яке гарне. Оце зимова погода, якби трошки більше сніжку випало, щоб сніг лежав трошки більше. Да, ви, шипуни, вредні. Щас води ще їм понаношу. Воду п'ють, налила води, так воду п'ють курі. Зерно швидше похватали, а дерть ще ні. Чого ти не співаєш? Як не знімаю, співаєш. Тарабанять об корито. Чого ти скубеш її? Прийшла набрати яблук до хати. То вже зачепилася, заодно передивлюся, де гнилі повикидаю. Ось бачите, є де-не-де підгнило. Де таке ще це можуть курі подзябати. Отож воно так в селі завжди. Підеш, хочеш щось одне зробити, і робота піддається. Думала, тільки наберу яблуки, побіжу в хату. Так заодно вже ж викину гнили, навіщо вони будуть далі гнести. Все, яблука перебрала, кожухами вкрила. Тут мої калачики. Це трошки їх придавила тряпками, що знімала із яблук. Погреб не впускала, знаєте, і живенькі. Морозів таких немає. Я їх поливаю. Так, побачимо, ще й перезимують тут у погрібнику в мене. Ось перебрала, де такі ще можна курям, то віддам.
А там у ящику ось. Ну, це трушені яблука, це ті, що падали, вони дуже багато їх погнило. То це на гній викидаю. Ящик один звільнила. А це поставлю, хай курі клюють та качки їдять. Ви таке не їсте, можете й не заглядати. Ні. Я вам зараз винесу суп, в мене там є. Зараз ждіть очереді, попораємо і вас. Качки вже унюхали. Ну, хай їдять. Ну давай, заспівай, де я пішла далі. От молодець. От мій красунчик. Ой, я все. Бідні качки, звісно, страдають у такий мороз. Хоч і не дуже великий, але лапи мерзнуть. Лягла на лапки і труситься. Іди у цей у курник, там соломи повно. Дай грій свої лапки. О, прийшли на вітаміни, і курка щось там піддьобує. Їсте, вони солодкі, добрі. Уже на старті, давайте, біжіть. Біжіть на вигон, біжіть, може траву ще знайдете. Мурзик, і ти йдеш із курми.
Понабирала я вже те, що потрібно мені. Набрала кульок цибулі, яблук набрала, також пакет і горіхів. У нас буде цей на свято снікерс тортик, то треба горіхи туди. І в хату вже внесла борошно. Ніби все. Поробила те, що планувала на вулиці, тепер біжу до хати. Іду ніби з базару в хату. Да, щас ще вас погодувати, щас винесу. Вже всі погодовані, тільки ви і Бім. Так що несемо сільські гостинці в хату. Щас в одну руку взяла, щас погублю по всьому двору.